Що Шольц і там ще одна якась прем'єрка Німеччини, вони у наступному році повернуть свою політику в таку сторону, щоб українців відправити на роботу. Тож сьогодні ми говоримо про наші українські дипломи і як їх підтвердити. Тому що якщо ви підтвердите свій диплом, то ви вже маєте право на більш кваліфіковану роботу, вас не мають права відправити на низькокваліфіковану роботу, якщо у вас є освіта. Тож це питання дуже важливо і цим питанням треба наразі зайнятися. Перше, я бачила відео на Ютубі, що типу можна підтвердити диплом тільки якщо ви пройшли інтеграційний курс і маєте сертифікат B1. Ні, це неправда. Ви можете почати процес підтвердження диплому вже майже з першого дня, коли ви оформились там в джоб-центрі або в Arbeitsagentur. Також ця інструкція буде для тих, хто не стоїть ні в Arbeitsagentur, ні в джоб-центрі, вже має якісь власні кошти, але все одно можна підтвердити свій диплом безкоштовно. Тож говоримо сьогодні про це. А перед тим, як ми перейдемо до всього процесу підтвердження диплому, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, давайте разом розвивати цей канал. І переходимо до самого процесу. З чого потрібно почати? Спочатку ви берете свій диплом, дивитесь, де ви навчались. До речі, після перевірки, такий невеликий дисклеймер, після перевірки мого диплому я зрозуміла, що це просто кусок пластику, який не варто навіть того пластику, який на нього витратили. Чому? Тому що я навчалася у приватному університеті і у місті Донецьку, і зараз його просто не існує. Деякі університети, які були у Донецьку, вони переїхали на інші території, які були підконтрольні Україні, наприклад, там у Маріуполь, або, наприклад, там у Полтаву, я знаю, деякі університети переїхали. Але ось мій спочатку був у 2014 році, він переїхав у Маріуполь, але у 2021 році він повністю закрився, тож його просто не існує. Тож, перше, що вам треба зробити, берете свій диплом і йдете на сайт Anabin, де ви перевіряєте, чи існує ваш університет з точки зору Німеччини і яку акредитацію з точки зору Німеччини він має. Ви можете отримати результати H+, H- і H+-. Що це означає? H+ – це означає, що цей університет вважається вищим навчальним закладом та отримана у ньому освіта признається у Німеччині. А H- – це означає, що не признається, і H+-, тобто це можуть бути деякі професії признаватися, деякі ні. Освіту можна підтверджувати різноманітно. Вам треба дійсно перейти на сайт Анабіна і перевірити. Там можна підтверджувати і бакалавра, і магістра, і спеціаліста. Єдине, що не можна підтверджувати, це післядипломну освіту. Навіть деякі технікуми теж можна. Тож, якщо у вас не класична вища освіта по-українськи, ви все одно перевірте через сайт Анабін, чи є ваш навчальний заклад у цьому списку. І тоді ви можете розпочати процес підтвердження вашої освіти.
Невеличке доповнення, подивіться, щоб у вашому дипломі стояла форма навчання. Там повинна стояти денна або очна, максимум очна-заочна. Якщо заочна, то шанси на підтвердження дуже малі.
Коли ви це перевірили вже от вдома, сидячи за комп'ютером, ви перевірили, ви можете зробити роздруківку або, не знаю, скріншот екрану. І якщо ви отримали результат H+ або H+-, то ви можете з цією роздруківкою піти у ваш джоб-центр, Arbeitsagentur або просто почати процес підтвердження диплому. Якщо ви стоїте на джоб-центрі, ви робите цю роздруківку і йдете на джоб-центр і кажете: я хочу підтвердити свій диплом, в мене є вища освіта, і мій університет вважає, ось по Анабіну має рейтинг H+. І з цією роздруківкою ви вже маєте право, і джоб-центр може вам вже дати кошти на те, щоб підтверджувати ваш диплом. Що ми робимо далі? Далі вам треба почати процес збору документів. Спочатку ми збираємо на українській мові, просто збираємо всі документи. Наприклад, якщо у вас немає якогось документу, для підтвердження диплому основним є диплом. Наприклад, у мене є диплом бакалавра. Якщо у вас є диплом спеціаліста, то вам треба диплом спеціаліста, диплом бакалавра і виписки по цим дипломам. Також бажано мати при собі атестат про середню освіту. Про середню освіту. Якщо у вас немає, наприклад, атестату про середню освіту, це не проблема. Якщо у вас немає, наприклад, виписки по оцінках, і ви закінчили навчання після 2012 року, то ви можете скористатися онлайн-реєстром нашої країни і зробити собі виписку своїх дипломів, своєї освіти. Якщо ви закінчили до 2012 року, на жаль, це не можливо. Я залишу посилання на онлайн базу даних освіти України у посиланні під відео. Тож дивіться усі посилання, я, до речі, усі посилання і на Анабін, і на всі, які буду тут згадувати, залишу в описі під відео. Так от, ми з вами збираємо український пакет документів, і далі, якщо ви сидите на джоб-центрі, і джоб-центр дає вам дозвіл на те, що ви можете за рахунок джоб-центру підтвердити свій диплом, тобто вам треба оплатити цю послугу. Тож, якщо джоб-центр згодив, що ви маєте право, тобто, що вони вам дають гроші на підтвердження диплому, то ви починаєте перекладати свої документи. Якщо ж ви не на джоб-центрі і все ж таки хочете підтвердити свій диплом безкоштовно, то є державна програма від Німеччини, яка спонсорує підтвердження кваліфікації. Але для цього треба підходити під деякі критерії. Такі, наприклад, як що ваш особистий дохід, як однієї людини, не перевищує 26 тисяч євро на рік, або якщо у вас сім'я, то ваш дохід не перевищує 40 тисяч євро на рік. Тоді ви можете скористатися цією державною програмою. Посилання на цю державну програму я також залишу у описі під відео, тож заглядайте. Далі, чому це важливо спочатку зрозуміти, хто буде платити за ваше підтвердження диплому? Тому що, наприклад, якщо ви хочете скористатися цією державною програмою, то ви спочатку отримуєте дозвіл, тобто ви подаєте заявку на цю державну програму. Ця державна програма присилає вам документ, що вони вас спонсорують, вони спонсорують до 600 євро. Це, в принципі, достатньо там підтвердити один диплом. Один диплом коштує підтвердити саме підтвердження 200 євро, кожен наступний 100 євро, але ще врахуйте в те, що вам треба це все перекласти, це теж коштує гроші. І ось, наприклад, ви отримуєте грант від держави на 600 євро, і ви тоді починаєте і переклад, і підтвердження. Тобто ось ці 600 євро у вас є бюджет на це все. Якщо це джоб-центр, то з джоб-центром треба трохи більше комунікацій. Вирішили, хто платить за нас. Якщо ми платимо самі за себе, то ми цей просто крок <laughs> скорочуємо і робимо це самостійно. Ось ви все переклали, склали все то вкупу. Дивіться, для того, щоб відправити у цей сервіс ЦАП для підтвердження диплому, вам треба зробити копії усіх ваших документів. І перекладу копії, і ось такого пластику копії, і там аусвайса. Весь перелік документів ви теж можете знайти за посиланням під відео. Ось весь цей перелік вам треба зробити копії, не оригінали. І копії ми відсилаємо до цього ЦАПу. І ось коли ви зібрали пакет документів, вже перекладений пакет документів, плюс там ваші документи посвідчення особистості, ви заповнюєте форму. Ви заповнюєте форму на сайті.
Для підтвердження диплому роздруковуєте її і додаєте до цієї купи документів. Якщо вам цікаво окреме відео, як заповнити ту форму, дайте мені знати в коментарях. Запишу, може, такий якийсь відеоурок. Далі, коли ми відправили ці копії, ЦАП перевіряє весь пакет документів, і якщо він повний і підходить для підтвердження, то вони висилають вам рахунок на сплату. Тільки після цього, після рахунку, ви можете бути впевнені, що ваш пакет документів прийнятий і може початися процес підтвердження вашої освіти. Вам тільки треба заплатити. Знову ж таки, якщо у вас грант, то ви просто платите з гранту. Якщо у вас джобцентр, то ви цей рахунок відносите в джобцентр, джобцентр оплачує і починається процес. Процес підтвердження. Наприклад, цей диплом, то, що я вам показую у процесі цього відео, підтверджувався десь 3 місяці. Зараз кажуть, що десь 2-3 місяці, плюс-мінус, але є такі унікальні кейси, де підтверджували і за 2 тижні. І ось після цього, після того, як ви підтвердили диплом, ви можете прийти до свого там бератора у джобцентр, якщо ви в джобцентрі, і вже з ним пропрацювати вашу стратегію, як ви будете інтегруватись у Німеччині. Тобто ви скажете, у мене є така освіта, так, я розумію, що мені треба там німецька, я ось там, не знаю, чекаю свою чергу на інтеграційний курс, але щоб мені працювати, що треба там далі зробити. І ви з бератором можете вже говорити про те, як ви будете інтегруватись, як ви будете працювати. Тобто не так, щоб наступного року вас послали на якусь погану роботу, яка вам не подобається, а вже на плюс-мінус нормальну роботу згідно вашої освіти. Тобто, коли ви будете мати на руках документ про освіту, то і ваш джоб-центр не має права не зважати на вашу освіту. Як на мене, то підтвердження вашої освіти не треба відкладати на потім, на наступний рік, коли там ви щось ще зробите, або коли там вже почнуть на вас тиснути, щоб йти на роботу. Я вважаю, що це треба почати вже зараз. Тож подумайте про свою освіту, подумайте про те, що все ж таки, я думаю, дійсно будуть якось тиснути на українців, щоб вони пішли на роботу. Тож займайтесь своїми документами. У мене цей мій диплом нічого не вартий, але в мене є німецький досвід роботи, тож в мене Теж є таке виправдання, чому я не піду, не знаю, там, збирати помідори. Якщо це відео було для вас корисне, дайте мені знати вашими коментарями та вподобайками. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Підтримуйте український контент. Якщо у вас є якісь питання або ідеї для відео, які б ви хотіли побачити на моєму каналі, також пишіть у коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь і побачимось у наступних відео. Чус!